Добрий ранок. Сьогодні я раніше, 5:30. Я вже пливу. Гарної вам кави, смачної вам кави і гарного вам дня. Щоб у вас все збувалося. Плідного такого дня. Ну і мені треба плідного дня. <laughs> Всім нам треба плідного дня. Миру, звичайно. Ой, це важко про мир говорити. Про природу набагато легше. Вітерець зривається, я вам скажу. Вчора дощ обіцяли, але впало 10 капель. Все. Сьогодні на 9 годин знов написано, що є. Так що я сьогодні думаю, скоренько два мішечки, мабуть, і додому. Бо якщо піде дощ, ж треба десь сушити. Подвір'я буде мокре. На горіща не хочу нести. Мені так важко нести на горіща, особливо сире. Що якщо підсушене трішки, легше. А якщо сире, у мене є проблема з суставами тазобедреними. Та й, видно, того прямо сили не маю в ногах. Але ми не про то. Ми про гарний ранок. Ви знаєте, отак я пливу, і я тут нібито відпочиваю душою. Так стає легко, так стає спокійно. Ніби навіть забуваєшся за все. Хоча не зовсім все забудеш, тому що брат ВСУ, син ВСУ. Не дуже забудешся про все. Але душа заспокоюється трішки. Що там клює? Рибак. Кожен день він сидить. Так як я пливу кожен день, він сидить кожен день.
Водичка в річці падає. Вона так, день падає, день піднімається. Можливо, залежить від того, десь там уверху дощі підуть, і вода піднімається. Штормить капець. А мені плисти, ну, далеченько, далеченько. Аж отуда, до тих вербів. Крутить, вітер віє, страшне. Такий шторм, якось буду вбиратися зараз. Ну, на ту сторону переплисти, там попід берег легше буде. Ще погрузитись на велосипед і помаленьку путь домой.
Важко самій грузитися. Але що зробиш? Мушу. Цей мішок, звісно, каже, ще самій треба було зверху сісти. Ото резину новеньку купила. Та порвалася. Ой, ось, бачите. А що тут його вчепити? Погано. Погано вчепила. Може, серед дороги впасти, резина легковата. Ще сюди два. І під цю горичку все. І додому. Тут у нас раніше теж був пляж. Давно-давно був пляж. І все позаростало. Перевернула його. Сьогодні я нарвала такий, прям дерева. <laughs> Прям дерева. Це толочила хвощ, вділа таку рубашенцію, бо руки коле страшне. Але дивлюсь, що й захмарилося. Піднімаю голову на небо і бачу там таке. Може бути дощ? Дощу дуже треба. Ходила по городі, ну сухо. Часник уже жовтне. Ярий часник. Треба буде разом вибирати, що озимий, що ярий. Навіть не пробувала копати, який він там, не знаю. <clears throat> Буду копати, та й побачите, спочатку буду буран рвати, бо я через цей хвощ запустила город. Але ну то що ж, город, на городі буран вирветься по часнику, а гроші треба заробляти. Що зробиш? Така ситуація. Та й сіла на площадці, та й думаю, <laughs> чи це буде ляпати, чи це йти щось їсти зготувати собі. Навіть не знаю. А хвощ, він так сушиться. Ось, тільки пішли, чуть його примочило, він стає чорний. Все, дуже треба пантрувати. Такий він примхливий.
Це розцвіла та трояндочка, що донька виписувала. Ну, я розумію, вона не таку хотіла. Така. Вона мала бути прям червона, аж чорна. Ну, чорноти я тут не бачу взагалі. Взагалі. Так непогано, да. Не знаємо, який буде кущик. Так непогано. І розцвітує. Така красуня якась буде. Ось гарнючі такі. Дивіться. Це одна ілячка така. Дуже гарна. Лілія. Ну, це взагалі гарнюща така. Тоже так гарно цвіте. Дуже гарна. Ой, і мені подобається оця лілія. Прям подобається. І ще непоганий оцей кущ. Троянд. Така вона ароматна, взагалі ароматна. Це така ніжно-персикова. Дуже-дуже гарна. Ну, це красунька. Така теж ароматна, ароматна ця лілія. Обсяг роботи. Оце такий безлад. Тут бурани заросли, тут зрізаю іриси. Обсяг роботи треба довести до ума. Все, друзі, впоралася. На дорозі я впоралася. Ще в мене, ой, хвощ залишився скидати. І вже на дворі смеркає, і небо таке захмаране, захмаране, такі хмарі. Всім гарного вечора. Пока-пока.